І потім розбираються і кажуть, десятка. Люди кажуть, я депутат Верховної Ради. Савчук приїжджає і каже, вісім тоді візьміть. Кажуть, з Офісу президента. Він каже, ну просто так ми випустити не можемо з буса, бо розумієте, все пораховано. Якщо ти заїжджаєш туди, ти мусиш заплатити від п'яти до десяти тисяч доларів, по-іншому, як окрема республіка. Міністру М В С, його заступникам потрібно нарешті отямитися, прокинутися. У нас в державі є Закарпатська область. Дивіться, це область, це не автономія, не республіка, не острів. Тобто Закарпатську область не захопив Савчук разом з Т Ц К, і там діє чинне законодавство України та Конституція України. Бо таке враження, ви в концесію її віддали ТЦКшникам, і вони там займаються банальним грабежом. Я дуже хочу сподіватися, що на Закарпатті ще й знайдеться очільник військово-цивільної адміністрації, він прокинеться, і правоохоронці Закарпаття, і там нарешті зупиниться свавілля, і оці от колядування, як в електричках, від п'яти до десяти тисяч доларів, бо працює Т Ц К.